Щодо даних таборів толерантності, то вони, звичайно, були спрямовані на, перш за все, соціалізацію, де діти в ігровій обстановці могли дізнатися про конвенцію стосовно захисту прав дитини, також стосовно толерантного ставлення одне до одного, як поводитися і як взагалі жити без жорстокості. Я хочу зазначити, що під час кожної робочої поїздки до Міністерства справ сім'ї, молоді та спорту ці питання завжди є актуальними. Я думаю, вони будуть залишатися актуальними, оскільки багато питань і їх вирішення на національному рівні потрібно дещо переглядати наші підходи. Ми залучаємо дітей до спорту і фізичного виховання. Ми мусимо це робити. І та нарада при президентові, яка відбулася, і ті справді серйозні протокольні доручення, які будуть реалізуватись, будуть цьому сприяти. Але при тому всьому ми рекламуємо алкогольні напої, більше того, їх рекламують видатні спортсмени. Це дійсно практика, яку потрібно викорінювати. Статистичний український батько приділяє 4 хвилини в день щодо виховання дитини. Щодо насильства, більше 50% населення України потерпали від насильства в сім'ї впродовж свого життя, 30% з них зазнали насильства в дитячому віці, а це, звичайно, дещо буде коригувати психофізіологічний стан дітей. Ці показники є не дуже втішними, а тому я вас запевняю, що подібні акції ми, звичайно, будемо проводити завжди. Більшість тих заходів, десь більше, певно, 50%, побудовані на голому ентузіазмі. І це не важко зробити. Цього зробити не важко. Можна відшукати людей небайдужих до цього, які відгукнуться. Можна провести формальну акцію, а можна справді зробити те, про що я кажу. Працювали в цьому напрямку і будемо працювати. Будемо проводити відповідні корекції, звичайно, не в тому, щоб переламати через коліно, а по тому, щоб доповнити ті чи інші заходи, аби від того був вагомий соціальний ефект. Дякую.
Що діти дуже подружилися, проводилися з ними різні тренінги, творчі практикуми, щоб вони дізналися більше про права дитини, про те, як поважати один одного і як поводитися із терпимістю. Адже нам в цей час і особливо в підростковому віці дуже є в цьому потреба. Одержали знання з питань гендерної рівності, протидії торгівлі, протидії насильства в сім'ї, толерантності. Я, власне, дякую усім тренерам, як організатору цього проекту, всі, хто був небайдужим, відгукнувся і навіть в екстремальних ситуаціях, які надавали культурологічні такі відпочинкові заходи, це було просто Просто супер, просто велике спасибі всім учасникам, батькам, які надали нам своїх дітей для такого експерименту маленького. Я думаю, що всі отримали задоволення. І я би хотіла побажати всім, щоб це гасло, яке було таким в нас в проєкті «Вас мають поважати, ким би ви не були», воно прижилося в нашій області. Залишаємося людьми. Дякую.
Від нас була поставлена театральна постановка. З Одеси приїхала режисер, і вона зробила дітям постановку. Цю постановку буде транслюватися на всеукраїнських ЗМІ вже як висновок цієї програми, яких було по всій Україні. В кожній країні були певні постановки. У нас була постановка про дітей-біженців. І діти грали виставу. Це було з однієї сторони, ми думали, що це нереально, тому що це 3 дні, але вона вийшла дуже гарна. Якщо також ми зробили від Хмельницького банер великий, десь приблизно розмірів цієї стіни в довжину і в ширину такого ж. І там ми написали послання від Хмельницького, діти написали «Цінуй життя». Намагалися, щоб це було не семінари в школі, які буде сидіти розказувати. Ми поділилися на групі і моделювали їхні проблеми життєві ситуації, які можуть бути життя. Тому ми говорили, ми акцентували увагу на те, що можна звернутися до психолога, що ми намагалися зменшити трохи стереотипності, тому що, на жаль, на стереотипи, в них теж були стереотипи. Психолог – це лікар, до якого звертаються, коли щось болить. Тобто, але от коли болить душа, для них це було нереально.
В принципі, я хочу сказати, що всі діти були активні, всі діти були дуже розумні, так як ви можете побачити, що, наприклад, у самій толерантності це все їхні думки і якби неправильних думок немає. Так само заняття були спрямовані на розвиток творчості та активності. І діти, які були закомплексовані, зверталася на них найбільша увага, щоб їх трошки розшевелити, трошки більше на них звернути увагу. Тобто ми їм особисто задавали запитання. І дітки вже вчилися думати, вчилися відповідати, формулювати правильно свої думки. І, скажімо так, що порівняно з першим днем і з останнім, коли ці діти у нас були, яких взагалі не можна було заставити сказати слово, на третій день ми вже не могли їх просто зупинити.
Вони були замкнуті.
Сказати, що коли вони подивилися, ці діти по музею, там походили фотографії, там дійсно цікаво, але ці діти вважаються, що приїхали з районів, сіл, вони цього не бачили. Тому для них було це важливо, знаєте, відкриття. І коли там ми відбирали кількох дівчаток, що вони розповідали, там ми вели їх туди, то вони були б захоплені від того, що вони там побачили фотографії, оце ваші, так кажучи, Хмельницький. Тіштеся тим, що у вас є музей і є тим дітям, що показувати. Ну, ми показали.
Що такий триденний табір проводився за підтримки міністерства, як було сказано, Євросоюзу «Моя сім'я», але ми маємо досить гарні розроблені у управлінні проекти і подаємо свої ідеї для того, щоб нас підтримало міністерство наше України у справах сім'ї, молоді та спорту, а також і інші Інші, скажімо, залучені до тих міністерств, які можуть надати нам фінансову допомогу, тому що на управління, на жаль, настільки багато не виділяється коштів, ви й самі знаєте.
Подібні проекти, вони повинні спонукати до ще більшої дієвості управління і не завжди потрібні великі, значні кошти для цього.
Нам прийшов лист від організаторів, які це були київські. І від нас взагалі там було два спостерігача, це одна з Одеси, один з Києва. І коли сьогодні вже вони подали звітність по тому, що було в Хмельницькому, вони вже нам надіслали подяку і надіслали запрошення на те, щоб на майбутню співпрацю. Ну, наступні не скажу поки що, які плани, але вже надіслали на рахунок того, щоб погоджувати наступні. Це для дітей важливо. Неважливо кошти, неважливо все інше. Ми це зможемо і це зробимо. Але то, що було для дітей, то, як вони плакали, то, як вони зранку сьогодні відписували, це було важливо. Ці емоції, які ми передали, з якими вони поїхали в свої сім'ї, свої прийомні будинки, до своїх рідних.
Да, і ми дуже надіємося, що цей семінар триденний, що ми проводили з дітьми, що він залишиться на все життя, що це